15 липня Україна відзначає не лише День української державності, а й День хрещення Київської Русі. І саме цього дня вшановується пам'ять про видатного державного князя Київського Володимира Великого, який після довгого періоду язичництва прийняв рішення для зміцнення країни та її зв'язків з іншими державами прийняти християнство. Русь, обравши християнство у візантійській традиції, зробила чіткий цивілізований вибір до Європи, до освіти, культури, права. Раніше це свято відзначали 28 липня, але вже з 24-го року святкується 15 липня через перехід Православної церкви України та Української греко-католицької церкви з юліанського на новоюліанський стиль календаря.
Хрещення князем Володимиром, воно не тільки змінило і мораль, і стосунки, і духовність нашого народу, а також і повністю вже і духовно поєднало нас з європейськими країнами. Князь Володимир, він розповідав про себе, що до хрещення він сам жив як звір. І зміна, яка сталася з князем Володимиром, вона насправді дивувала всіх тих, хто його знав особисто.